Вітаю, друзі! Ви на каналі Трохи про право від Ростислава Кравця і я Ростислав Кравець. А це відео присвячено питанню, чи йти оновлювати дані, чи не йти оновлювати дані. Якщо відверто, я це відео вийде в п'ятницю, я його записую в четвер. Об'єктивно, я от взяв на цей тиждень відпустку, але от четвер я ще жодного дня, зараз от я записую відео, скільки тут у нас, четверта година дня, я ще жодного години не відпочив з понеділка по четвер. З огляду на купу ваших запитань щодо того, чи потрібно оновлювати, чи не потрібно. Зараз я постараюсь коротко вам розповісти наслідки, хто повинен оновлювати ще раз, тому що я знімав от на тому тижні спеціально, розуміючи цей ажіотаж, який вже виникає з огляду на ті запитання, що ви задаєте. Минулу п'ятницю подивіться відео, минулу суботу подивіться відео, навіть суботу на свій день народження спеціально для вас зняв відео, щоб ви розуміли це, яким чином і що потрібно робити. Однак запитань менше не стає, і буквально от там кожні 10 хвилин роздається дзвінок з одним і тим питанням: йти, не йти, оновлювати, не оновлювати, отакі-то в мене обставини. Зараз я вам розповім по загальним, так мовити, розіб'ємо. Розіб'ємо тих, хто за кордоном, тих, хто в Україні, і розіб'ємо ще жінок. Давайте по порядку. І так, тих, хто за кордоном. Верніше, давайте для всіх. Для всіх. Якщо ви зняті з військового обліку, у вас нема обов'язку оновлювати дані. І жодних наслідків цього не буде. Ви повинні зрозуміти. Відкриваєте свої військово-облікові документи. Якщо написано, ви виключені або зняті з військового обліку, тобто не перебуваєте на військовому обліку, відповідно, як зазначив сам законотворець, там зазначено в цих прикінцевих і перехідних положеннях цього законопроекту 10449, по-моєму, 3233 цей закон став, що громадяни України, які перебувають на військовому обліку, тобто не написано військовозобов'язання, а саме перебувають на військовому обліку, повинні оновити дані от в ці там 60 днів, які настають 16 липня цього року. Тому, якщо ви не перебуваєте на військовому обліку, такого обов'язку у вас нема, ви можете це зробити, але це питання, знову ж таки, об'єктивно, виключно тільки вашого бажання. Тепер, що стосується тих, хто за кордоном. Оновлення даних, як я вже зазначив, я знімав відповідне відео, ви можете зробити за допомогою направлення на електронну пошту відповідних територіальних центрів комплектування і, відповідно, зазначити прізвище, ім'я по батькові, адресу свого перебування і адреси, номери зв'язку, там адресу електронної пошти. Все, що вам потрібно, якщо ви вирішили оновлювати дані. Забігаю трохи наперед, відразу скажу, що жодних штрафів за неоновлення даних, порушення правил військового обліку на сьогоднішній день чи порушення правил мобілізації на сьогоднішній день виписувати їх протизаконно. Звичайно, деякі територіальні центри комплектування увірував за цей час свою безкарність, те, що вони роблять проти громадян України, те, що вони порушують закон, те, що вони належним чином не ведуть базу обліку, тому що за 30 років фактично ніхто не вів базу обліку, і навіть От зараз вони вважають, що дані, які зазначені в військово-облікових документах, не мають жодного значення у разі, якщо в базі зазначені інші дані. Питання, почекайте, а хто вносив ці дані в військово-облікові документи? Громадяни України? Ні. Тобто це підробка документів, це кримінально карне діяння? Так давайте ми всіх притягнемо до кримінальної відповідальності, хто вніс незаконні дані в військово-обліковий документ. Це ж документ військово-обліковий, навіть це як посвідчення особи може рахуватись. То хто за це вніс? Ну, у нас намагається пан Шмигаль і всі інші, так мовити, відвести увагу від представників територіальних центрів комплектування. Так от, увірував в свою безкарність, вони направо-наліво виписують ці штрафи. Я вважаю, з цим також треба вже закінчувати і боротись досить жорстко. Штрафи ці незаконні. Ви бачите, я навіть на цьому тижні знімав, я думаю, на наступному тижні буду знімати відео підстави оскарження, оці випадки, коли оскаржують, чому суди йдуть, саме скасовують всі ці штрафи, там і строки пропущені, і незаконність накладення штрафу, як я вже зазначав, у зв'язку з тим, що Міністерство оборони має доступ до відповідних реєстрів. Далі я вважаю, що дії цих представників треба вже оцінювати з точки зору Кримінального кодексу статті 426.1, позбавлення волі строком від 8 до 12 років. Я думаю, от зараз ми там оскаржимо штрафи, і ми виключно самостійно будемо цим займатися для того, щоб представники ТЦК нарешті на собі відчули, що відповідальність є в Україні за порушення законів. Так, з тими, хто за кордоном, розібрались, ви для себе приймаєте рішення. Ніхто вас депортувати не буде, жодна країна світу не буде вас депортувати. За це немає переживати, ніхто у вас тут майно не буде відбирати, не слухайте цих Мар'ян Б. чи Федірів В., до яких також є дуже велика кількість питань, не тільки з точки зору моралі, а й з точки зору Кримінального кодексу. Ну, це окрема ситуація. Тепер для тих, хто в Україні. Тут та сама ситуація. Знаходитись на обліку повинні, не знаходитись на обліку обов'язку нема. Що робити, якщо вас зустрічають? Якщо вас зустрічають, по-перше, ніхто не перевіряє ваше оновлення даних. Ну, якщо вони і перевірять це оновлення даних, знову ж таки, це жодним чином не гарантує, тому що дуже велика кількість людей вважає, що якщо вони оновили дані, то їх не мобілізують. Ні, цього нема. Не мобілізують тільки в двох випадках, у разі, якщо, верніше в трьох випадках, у разі, якщо ви виключені з військового обліку, у разі, якщо ви заброньовані, і у разі, якщо у вас є відстрочка. Все. Інших випадків нема. Ну і, звичайно, досягнення граничного віку 60 років. Ну і граничного віку перебування, ну це виключення з військового обліку, в принципі, одне те саме. Тому ви для себе повинні теж прийняти самі самостійне рішення. За вас жоден адвокат, жоден юрист таке рішення не прийме. Варто чи не варто. Штрафів нема. І далі вже діяти по ситуації. У разі, якщо вас затримали, ви маєте право вимагати складання відповідного адмінпротоколу про адмінзатримання і надання вам безкоштовної правової допомоги. От за останні 2 дні вже в мене було таких 4 чи 5 випадків, коли люди на цьому наполягали, їх врешті-решт ТЦК відпускали. Комусь виписували штраф, який ми зараз будемо оскаржувати, когось просто відпускали, навіть повістку не виписували, тому що розуміють, що порушили закон. Тепер, що стосується жінок.
Так, дійсно, жінки-фармацевти, жінки-лікарі повинні бути на військовому обліку. Дуже велика кількість жінок, які ніколи не стояли на військовому обліку, які навіть ніколи не мали військово-облікових документів, і дуже велика кількість жінок, я був здивований, однак, мабуть, вони були в тих районах, де більш-менш представники ТЦК працювали, і вони зняті за граничним віком перебування на військовій службі, тобто, коли вони досягли 40 років, як це було раніше, в законодавстві їх було виключено з військового обліку. Поновлюватись на військовому обліку у таких осіб обов'язків не виникає. І жінки повинні розуміти, що як ті, які за кордоном, як і ті, які в Україні, що, знову ж таки, у разі, якщо ви виключені з військового обліку, не потрібно або зняті, оновлювати. І жодної відповідальності для вас також нема, а також мобілізувати за сьогоднішнім законодавством, от, у зв'язку з цими останніми змінами від 18 травня, можуть виключно тільки за вашою згодою. Інших підстав мобілізації немає, тобто ваша особиста згода. Тому, в принципі, особливо перейматися за що щодо оновлення даних чи проходження повторного ВЛК вам немає. Ну, знову ж таки, ви для себе повинні прийняти рішення, за вас це рішення ніхто не прийме. Тому, ще раз, якщо виключене, не обов'язково, хоча ви можете, верніше, зняти і виключене, ви можете прийти, тим більше в дуже великій кількості ТЦК, навіть от з тими громадянами, які, наприклад, чинили тяжкі або особливо тяжкі злочини, вони були в свій час виключені або не були виключені, а повинні були виключені з військового обліку. Ви повинні знову ж таки зрозуміти, якщо на той час за тим законодавством ви повинні були виключені з військового обліку, на військовому обліку вас ніхто не поновлює. В перехідних положеннях закону те ж саме стосується і оцього 342 наказу. В 402 наказі, який прийшов на зміну, і там попередній, по-моєму, 290 був наказ, нічого немає з того, що ті документи, які ви отримали у зв'язку з виключенням з військового обліку, вони є нечинними і потребують нового якогось підтвердження. Цього всього в нормативних актах немає. Тому оці розмови, що у вас якісь старі військово-облікові документи, до речі, всі військово-облікові документи, які наразі є на руках у громадян України, вони всі є дійсними. Приписні свідоцтва, оці туалетні папірці з фотографіями, які замість військових квитків, тобто, знаєте, вони стільки всього роблять з цими базами даних, які невідомо хто веде, невідомо де вони знаходяться, і взагалі, ну, давайте будемо об'єктивними. Той бардак, який наразі відбувається, на жаль, говорить про інше, що нікого не цікавить насправді військовий облік. Ну, як на мене, це моя думка. Я думаю, що всіх цікавлять виключно збір персональних даних, які невідомо де зберігаються. І я дуже Надіюсь, що все ж таки після перемоги ми будемо наводити лад і вичищати от від цієї погані, ми бачили ці 130 заброньованих організацій, всю Україну. Щоб знали, хто все ж таки боронить Україну, хто захищає, хто будує, а хто її знищує. Поки на цьому все. У разі, якщо будуть питання, я вас дуже прошу. Ну, на цьому тижні ні, але з понеділка можете звертатись. Будемо вирішувати ваше питання і заспокойтесь, будь ласка. Головне – це допомагати Збройним силам, допомагати Україні вистояти. А з цим безладом ми все ж таки лад наведемо. Слава Україні, слава ЗСУ. Підписуйтесь і поширюйте.